Проконсультуватися з психологом, зробити щеплення та отримати низку медичних послуг. У середмісті Івано-Франківська провели акцію «День здоров'я». На Вічевому майдані медики безкоштовно обстежували всіх охочих, тож тут зібрали чимало людей. Проконсультуватись з лікарями прийшла і пані Марія. Про огляд дізналась заздалегідь, адже часто відвідує такі акції. Минулого разу жінка робила флюорографію, нині вирішила виміряти артеріальний тиск та здати кров.
Знали, що будуть огляди такі загальні, медичні, вони є чудові і потрібні. От прекрасно це для людей, тому що було попередньої суботи десь 29 серпня, так, вересня так само. От, і ті люди, хто знали, вони пройшли дуже багато якраз огляду рентгена, окулістики, тиску, здачі крові на діабет, ще там що було, вакцинація. Це необхідне, таке першочергове, можна сказати.
Хвилюється за своє здоров'я і пані Світлана. При обстеженні у лікарні жінці поклали діагноз, який згодом не підтвердився. Це її неабияк налякало, тож вона вирішила вкотре переконатись, що здорова. Оскільки здавати аналізи у лабораторії дорого, прийшла зробити це безкоштовно.
Була помилка, ніби є гепатит С в мене. Потім я здавала додаткові аналізи, його не виявили. А так як я ходжу по лікарях, ну, то зуби, то там ще щось, тобто аналізи з кров'ю там беруть, я переживаю. От за це, щоб і того я хотіла використати це.
Працівниця фонду «Захід Шанс» каже, проводити виїзні огляди корисно для населення, адже люди, не вагаючись, перевіряють своє здоров'я. До того ж, дізнатись результат тесту на ВІЛ чи гепатит можна всього за 30 хвилин.
У нас є тести, швидкий тест на виявлення ВІЛ-СНІД і швидкий тест на гепатит Б. Взагалі тестування в нас проходить у вигляді самотестування. І я тут як людина, яка розказує, доносить до людини, як правильно сам себе протестувати. Ми відкриваємо тест, показуємо дату придатності, розказуємо, як саме діє. Людина, відповідно, самотестується і бачить результат від 15 до півгодини.
Кардіологи, пульмонологи, офтальмологи та психологи. До заходу долучились близько десятка працівників обласного центру контролю та профілактики хвороб, які надавали свої послуги.
Це вже 51-ша акція. Сьогодні ми долучилися. Попередні всі акції були нами ініційовані. Активність людей дуже висока постійно. Недавно була акція Теж в межах міста, де ми проконсультували 500 людей і надали більше тисячі послуг. Я щоразу бачу активність людей, вона збільшується, люди цікавляться тим, що ми їм пропонуємо.
Аби перевірити не тільки фізичний стан, але й покращити ментальне здоров'я, у середмісті розгорнули другу локацію. Там із франківцями працювали соціальні служби, які спілкувалися як з дорослими, так і з малечею. Адже підтримка емоційного здоров'я, каже заступниця голови ОВА Людмила Сірко, нині є важливою.
Це тільки для того, щоб підняти настрій, пожвавити людей, тому що, звичайно, війна впливає на кожного із нас. Ми маємо дбати за себе, тому що захисники і захисниці боронять нашу Україну для того, щоб ми в майбутньому відбудували її і були гідною нацією наших нащадків.
Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.